Всім привіт! Ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Весь червень я займалася одною досить цікавою справою, а саме я збирала і рахувала е, бірки від мотків використаної пряжі, ось, і просто рахувала е, використані мотки пряжі, навіть ті, що без бірки. І, власне, я пропоную вам подивитися фрагментики з кожного дня, коли в мене закінчувався новий моточок. Ось, я там знизу підпишу, яка це була дата, і там будуть якісь короткі коментарі від мене, а в кінці відео ми з вами поговоримо, підведемо якісь підсумки. Сьогодні восьме червня, субота. І офіційно перший моточок ниток в цьому місяці завершений. Baby Yarnart, колір п'ятсот один. Ось така біла ниточка, і вона вже закінчилася. Я в'язала білу-жовту панаму. Так що саме час... Ой, боже, щось впало. Взяти наступну. Ой, ой! О, треба це при... Зробимо вигляд, що ви не бачили цього факапу, і просто дістанемо наступну. Закінчився моток ось цієї нитки. Я ним робила обкантовку ось тут, і перед тим листочки ось тут. А ще я цією ниткою була зв'язала шапочку моєму братику. Десь ось тут фото вставлю. Ось, і все, в мене більше мотків цього кольору немає. Ось стільки залишилося. Звичайно, ми ж не використали цілий моток за червень місяць, та? Ні, не використали цілий моток. Але я думаю, що це буде чесно рахувати все рівно як використаний моток, оскільки в нас також буде багато мотків, які ми почали, там могли половину з них зв'язати, але ж до кінця не використали, відповідно, ми їх не зараховуємо до, до використаних мотків, та? Тому навіть якщо був невеликий моток лишався, а ми його використали, то ми рахуємо, як використали ніби цілий моток. І це буде трошки врівноважувати те, де ми багато в'язали, не використали, і де ми використали. Коротше, ви зрозуміли. Бірки в мене ніякої немає до нього, бо я е, раніше викидала всі бірки одразу і користувалася мотком по колу, а не зсередини. Ну, ви зрозуміли. Тепер все по-іншому. Перший моток оцієї рожевої пряжі офіційно завершився, і я вже почала в'язати ось цим другим. Квадратики для сумки. І так само ось-ось закінчиться ось цей тоненький блакитний, який теж приймає участь в цьому рожевому квадраті, рожево-блакитному квадраті. Ось все, що залишилося. Ну, тут вже нема що з цього в'язати, з цієї довжини. Тому і, я, і мені якраз вистачило, щоб закінчити квадрат. Тому та, буду брати насту... наступний моточок. На цьому прекрасному моменті, коли я до цієї першої своєї сумочки робила ручки, закінчився е, другий моточок оцієї тоненької синьої ниточки. Так що це пора почати третій моточок. Це ще трошки витримає до завершення сумки. Так, я тут в'язала свої квадратики на нову сумку, і в мене закінчилась ось така нитка зелена. А, точніше, стоп, стоп. Спочатку закінчилася коричнева нитка, мотанка, але до неї в мене немає бірки. І закінчилася ось така зелена Long Wool, ось її бірка. Кладемо сюди, вже тут трошки підзбиралося бірочок. Потім в кінці їх порахуємо. Це, звичайно, не буде кількість всіх-всіх використаних мотків, але, ну, принаймні, використаних мотків з бірками. <laughs> Це буде їхня кількість. На такому епічному моменті майже завершення квадрату закінчився зелений колір. Проблема. У мене проблема. У мене закінчилася пряжа, яку мені не вистачило на останній тринадцятий квадрат для сумки, бо я роблю другу таку сумку з вільних квадратів цією коричневою ниткою і такою зеленою. Так ось, в мене закінчився другий моток ось цього. Ну, перший був не повний, такий маленький, невеличкий, а ось другий вже був повний. Мотанка Аура, тон номер сорок сім, склад вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків поліестер. Прикольний колір, такий коричневий-коричневий, трошки, ну, не було в'язати, але нічого. Ось він закінчився, і зараз буду якось перев'язувати цей квадрат, переробляти його, щоб сюди впихнути чорний колір і щоб воно гарно виглядало. Жах, сьогодні вже двадцять п'яте червня, я в'язала ось таку панамку, і в мене закінчилася ось така нитка. Bellissima Style Craft, акрил, коротше. От тільки її залишилося. Це вже усе. Ось це все, що залишилося кори-, з коричневого кольору. Тоді на квадрат його не вистачало, ось тому я той квадрат переробила в ось таке. Це я роблю сумку таку коричневу. Ось, і власне все. Тут начебто ще кудись щось можна зв'язати, але я нічого не буду з цього в'язати, бо <laughs> навіть не вистачає на квадрат. От, ну вже і не вистачить, бо я використала ось тут і ось тут, власне, з того, що не вистачало на квадрат. Коротше, дуже заплутано все, це з цього вже нічого не зв'язати, хіба якусь роботу з остатків пряжі. І я тут починаю в'язати ось такі нові дивні цікаві квадрати, і в мене закінчився зелений колір. Закінчилась така Зелена тоненька ниточка під час в'язання цих квадратиків. Подивіться, скільки їх вже в мене є багато. Досить. Ну, не багато, але нормально. Отже, я нарахувала за червень місяць використано тринадцять мотків пряжі, дев'ять з них з біркою і чотири без неї. До використаних мотків зараховувалися як ті мотки, які були початі саме в цьому місяці і завершені в ньому, так ті, які могли мати половину вже використання або майже використані бути, але все рівно вони зараховуються, якщо вони добили, добилися прямо до кінця. Не зараховуються ті мотки, які я почала і не завершила. Та? Таким чином виходить врівноваження. По біркам у нас є Хімалая, Бурса, Ченіле, вельветовий такий бусковий колір, Янарт Baby акрил білого кольору, мотанка Аура, коричнева пряжа. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість моточків е, тої маленької пряжі з Аврори тоненької. Тут як блакитний колір в це входить, так і зелений. Ось шість моточків по скільки? По... По тридцять грам? Я думала, тут п'ятдесят грам є хоча б. Ні, дійсно тридцять грам. Точно, це ж Baby Янарт п'ятдесят грам. Коротше, ясно, по тридцять грам. Отакі моточки. Та й таке, ось все, що ми маємо. Можна це нарешті викинути, попрощатися з тим. До побачення, дякую, дякую. Е, наступного місяця будуть наступні кандидати. А так то загалом тринадцять моточків. Це був цікавий досвід, тому що я останні кілька місяців почала значно активніше в'язати, ніж до того. Якщо це в мене до того було лише як хобі, то зараз я прям планую і працюю над тим, щоб це переросло в мою роботу. Та поки що в мене немає замовлень на Etsy, а я якраз на Etsy і орієнтуюся в першу чергу на закордон та на закордонний ринок. Ось, але все буде окей, я для цього працюю і все точно буде окей, інакше не може бути. То раніше я в'язала більше як хобі і навіть не закрадалося думки, а скільки я там пряжі використовую за місяць. Та небагато, бо я одну шапку могла в'язати кілька місяців. Чисто коли в мене було натхнення, бажання, вільний час, я сідала і собі релаксувала за в'язанням. Зараз це для мене досі релаксація, але все-таки тут же повинна бути трішки, трішки більше дисципліни в цьому питанні. Я можу сказати, що, напевно, травень і червень – це ті місяці, в які я найбільше в'язала за все своє життя. І особливо, напевно, ось цей червень, та, протягом якого я прям постійно виставляла відео, постійно щось робила і для відео, і для наявності, для магазину Etsy. Ось, тому так. Але думаю, що з кожним наступним місяцем все буде більше і більше використаних мотків пряжі, оскільки і моя швидкість в'язання буде збільшуватися. Тому я обов'язково в липні теж е, запишу таке відео і зустрінемося з вами на початку серпня І ви дізнаєтеся, скільки мотків я використала у липні і якої саме пряжі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви проводили таке дослідження, можливо, ви собі в нотатки телефону записували або в, нош... в зошит записували, е, який у вас розхід пряжі там протягом певного, певного періоду часу, наприклад, місяця, та? Чи ви якось за це відслідковували та контролювали, чи просто не звертали увагу, в'язали в залежності від е, проєктів, які вам треба зробити. Та? Мені буде цікаво почитати про це в коментарях. І також напишіть, як ви гадаєте, скільки буде в наступному місяці е, використано мотків пряжі. Більше чи менше? Чи так само? Ну, так само це, напевно, важко попасти в таку точну кількість. Подивимось, я думаю, що більше. Знаєте, липень почався... перше липня було у понеділок, так само як перше січня цього року теж випало на понеділок, а це і перше число, щоб щось починати з новими силами, з мотиваціями, і ще й перший день тижня, тобто понеділок, з понеділка, та? А на початку року це взагалі ще й був початок року, тобто три штуки збігло, збіглося. Зараз у нас є початок місяця, та, перше число, і початок тижня, перший день тижня. Я думаю, прекрасно все, ідеально. Сьогодні вже друге, друге липня на момент записування цих підсумків. І я скажу, що вчора і сьогодні в мене дуже продуктивні дні. Тому і в тому, що стосується в'язання використаної пряжі, теж цей місяць буде продуктивним. І вам того ж бажаю. Ну, я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, свою вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви досі не підписані. І до зустрічі у скорому наступному відео. Цьом-цьом, па-па!